Що нас очікує у двадцять п'ятому? Досить, досить такий оптимістичний у своїх прогнозах очільник головного управління розвідки Буданов, який сказав, що двадцять п'ятий рік буде для України більш успішним. А от на вашу думку, які основні чинники будуть впливати на це і от на чому основному нам потрібно зосередитись наразі?
Ну, я лише підтримую такі сподівання Буданова. Ми всі хочемо, щоб він цей рік був успішнішим, ніж двадцять четвертий. Навзаєм вітаю вас, до речі, усіх із при, при, вже з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю, щоб цей рік справді був таким, як каже Буданов. Хоча б таким, да? Звісно, він там доволі обережний у прогнозах, бо багато в чому буде визначатися успіх для нас різними геополітичними факторами. Тут чогось одного, якоїсь такої рятувальної пігулки справді немає. Це складні процеси, які в великій мірі визначатимуть те, коли, як і на яких умовах може завершитися російсько-українська війна. Але заперечити того факту, що Росії складно буде підтримувати такий високий рівень інтенсивності бойових дій і на Курщині, і в Україні, я не можу. Бо ну, дійсно сьогодні чим далі, тим більше сигналів надходить і безпосередньо від навіть самого Путіна. Він особисто це говорить про те, що з економікою на Росії вкрай все складно. До речі, про це пише багато західної преси. Вони чудово всі усвідомлюють про те, що <clears throat> Путін просто блефує, коли розповідає, що санкції не працюють. Втім, все ж таки хочу зазначити, що санкційний тиск має бути більшим на Росію, тому що основна кров, яка сьогодні живить російську пропагандистську воєнну машину і взагалі тримає на стійких ногах кремлівський режим, тому що я поки що не зовсім розділяю тезу, що там Росія на глиняному, чи колос на глиняному стеблі, чи як там говорять. Ну, трішки це не так. Ще має Росія запас міцності, вона його буде використовувати для того, щоб тиснути і на західні країни, а саме для припинення війни на вигідних для себе умовах. Тому хотілося б, щоб основним рішенням, яке буде реалізовано, принаймні нам так обіцяють, це було саме рішення, яке стосується спроможності Росії продавати нафту. Дональд Трамп після того, як обійме посаду в овальному кабінеті, вже пообіцяв розконсервувати всі скважини. Є інформація про те, що вони будуть активно працювати з Венесуелою, з Саудівською Аравією. І я сподіваюся, що до кінця зими, можливо, на початку весни, ми побачимо якісь перші конкретні кроки, які засвідчать про те, що Росії не буде грошей на війну. Тому що до того часу, допоки вона продаватиме нафту на зовнішні ринки, їй буде чим фінансувати і В П К, і все. Вони ж запланували там сто сорок з лишнім мільярдів у бюджет для того, щоб платити за війну і за, взагалі на сектор безпеки.
Їм треба десь ці гроші брати. Вони їх можуть отримувати в абсолютній більшості саме від продажу нафти. Для них це є найголовнішим джерелом доходу. Тому тут все в великій мірі буде справді залежати не лише від нас, від нашої стійкості, але й від того, як Захід нам допоможе саме санкціями.
Угу. От ми сподіваємося на санкції, на те, що Дональд Трамп, зокрема, зробить так, щоб в Росії грошей не було, а Російська Федерація тим часом сподівається завершити переговори щодо України і закінчити війну до дев'ятого травня. Ось таку думку висловив кореспондент Sky News, який працює, зокрема, в Російській Федерації. Він каже, я думаю, що Кремль сподівається завершити переговори до дев'ятого травня. Мета полягатиме в подвійному святкуванні. А ну, бо як би там не закінчилося, все рівно вони подадуться за перемогою. І от на його думку, у двадцять п'ятому році повномасштабну війну буде зупинено, а переговори здаються неминучими. А що ви думаєте з цього приводу? От е, переговори, вони і справді неминучі?
Я вам хочу сказати, що дуже багато видань західних написали саме таку тезу. І коли ти читаєш там статті, які з'явилися перед Новим роком, перший день після Нового року, сьогоднішня велика аналітична стаття, редакційна в бі бі сі, вони всі схожі за своїм змістом, мають певні відтінки, беруть там різні коментарі української влади, але загалом всі схильні до думки про те, що двадцять п'ятий рік має стати саме роком завершення війни. Пишуть про формат замороження, про переговори і так далі, тому подібне. Інформація, яка була опублікована журналістом Sky News, який працює безпосередньо в Москві, вона цікава в тому контексті, що він фактично став об'єктом зливу цілеспрямованого таких даних з Кремля. Я особисто роблю таке припущення з високою ймовірністю, тому що дійсно для Росії зараз дуже важливо подати і для росіян те, що вони виграють, те, що вони здобувають територіальні там якісь мають здобутки, перепрошую, так, що вони можуть впливати на зовнішню політику. Ну, от зараз прокотилася низка терористичних актів по Сполучених Штатах Америки, по Європі.
Угу.
Ну, лише що вартує, у Франції спалили одну, майже одну тисячу автомобілів у новорічну ніч. І це все абсолютно очевидно для мене особисто не без участі Росії і того ж самого Китаю. Тобто Росія демонструє в усі доступні собі способи і методи, що вони можуть формувати геополітику, вони впливають на політику. І зрозуміло, що з низки причин, про які говорив Буданов, і які я вам щойно також окреслював, що стосується економіки, Росії потрібно працювати над тим, щоб зменшити санкційний тиск. Я не маю сумніву в тому, що в Кремлі адекватно оцінюють ризики виходу на ринок Трампа із нафтою американською і, до прикладу, саудити збільшать видобуток. Ну, для них це серйозне падіння дохідної частини бюджету.
Треба десь брати гроші. Одним із методів такого є що? Саме замороження війни на вигідних для себе умовах і скасування санкцій. Це те, про що зараз говорять саме росіяни багато, і вони про це говорять вголос. А, а, з вимог, які вони хочуть досягнути в процесі можливого переговорного процесу з Україною, це відмова від НАТО. Вони говорять зараз відмова від території, Трамп виступає категорично проти цього, і справді на це ніхто не піде. Та я навіть більш ніж переконаний, що росіяни самі на це не підуть, тому що, нагадую, з дві тисячі чотирнадцятого року вони віднесли Крим до території Росії, записали його в Конституцію, але вони жодного дня не просунулися ближче до своєї мети, щоб юридично хтось визнав за хтось навіть, ну там окрім Сирії, да, режим Башара Асада, колись і Північна Корея визнавали за Росію ці території. Навіть Китай ніколи цього не робив, тому що це, ну, ставить взагалі під сумнів тоді багато цілей, що стосується і китайського, наприклад, там китайські мети, як вони кажуть, воз'єднані з Тайванем і так далі. Так далі. Ну, це вже багато проговорено. Тому, коли вони називають дату дев'яте травня, ну, це якраз орієнтир для всього руського населення, що дивіться, вісімдесят лет победобесия, ми відсунули, відсунули НАТО далі, як могли, ми їх не допустили, ми берегли країну і так далі, тому подібне.
Угу.
Дивіться, ми домоглися скасування навіть санкцій, а якесь певне скасування буде, і вони це зможуть продати. Символізм присутній, для росіян він важливий, він є невизначальним, ну, наприклад, не треба там Путіну, наприклад, якогось приводу, щоб вдарити ракетами по Україні. Ні, він просто так це може робити абсолютно. Але для своїх, свого населення, ще раз кажу, то так, для них це буде дуже важливо підігнати такі речі під якусь дату.
Ну, до речі, і ті самі західні видання всі пишуть про неминучість переговорів вже цього року, або хоча б що ми вийдемо на якийсь переговорний процес. А якщо оцінювати заяви, і навіть не заяви, а дії Російської терористичної федерації, чи готова Росія до цих переговорів, зважаючи навіть на ті обстріли і вітання в новорічну ніч?
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, не розділяю оце цю тезу про те, що Путін не готовий до переговорів, тому що він стріляє. От давайте гіпотетично, я, він що мав припинити постріли, щоб сказати, я готовий на переговори, ну, розвиваючи наступ.
Я думаю, так би краще його сприймали наші партнери, що і справді були б уже готові до переговорів.
Ну, чекати, перепрошую, як його сприймають партнери. От реально, йому байдуже. Він демонструє свою переговорну позицію з позиції сили. Він не припинятиме цього робити. Я навіть не маю сумніву в тому, що коли розпочнуться умовно переговори, він перестане стріляти. Ну, от в мене нема такої впевненості. Тому е, от, оцей наратив про те, що Путін сказав, що не хоче переговорів і так буде, я перепрошую, а чому ми тоді постійно кажемо, що Путіну вірити не можна?
Розумієте? Тобто, ну, ми самі собі суперечимо. Тому в мене, чесно кажучи, логіка інша. Я от кожного разу е, пояснюю свою позицію, чому Кремль вимушений йти на ці переговори. І він буде бити по нас, допоки він не досягне цієї мети, постійно залякуючи, тероризуючи населення України, громадян України, щоб більше були схильні до того, що переговори неминучі, треба домовлятися і так далі. І подібне. Ну це ж абсолютно, ну, логічно в м, парадигмі терористичних дій Путіна проти не лише України, а й проти інших країн. Тому тут у нього така логіка, вона в нього так працює. І це, до речі, працює і на західних наших партнерів, не на його партнерів.
Угу.
Тому в такий спосіб він демонструє їм, що ми, від нього є спроможності далі бити по Україні. Каже, ви будете допомагати Україні, я буду ще більше бити. Ви будете робити, я буду ще більше бити, тисніть на Україну і так далі. Тому це абсолютно логічно в'яжеться зараз у той сценарій, який вони вимальовують. Ми з вами щойно ж говорили про дев'яте травня, так? А справді Путіну треба зараз що? Посилити економіку. Тому що якщо він, до прикладу, не доб'ється скасування санкцій, якщо він не збереже свій нафтовий ринок, а зараз загроза така дуже серйозна, ну до кінця цього року фінансового, ми щойно з вами про Буданова говорили, він же також про економіку говорить, на Росії розпочнуться незворотні процеси.
Да.
Реально незворотні процеси, і він не зможе втримати соціальну е, ситуацію. Уже на Росії в цьому році вводяться <clears throat> продовольчі картки.
Повертати, по суті, Росію планують в Радянський Союз для того, аби захистити ось ті верстви населення, в яких немає коштів придбати собі їжу. І от там, справді, депутати Держдуми ухвалюють такі рішення, щоб, ну, частково, коли ти приходиш, до прикладу, в магазин, в тебе була ця продуктова картка, і виходить, що частково тобі за ті чи інші продукти буде платити держава. І ні, щоб зробити так, щоб не було цих карток, щоб росіяни змогли жити і ні в чому собі не відмовляти, і щоб хоча б був, була можливість купити собі хліба з маслом, то ні, цього а, у Путіна не думають. Вони думають про те, де і як знайти грошей саме для війни, не для того, щоб забезпечити своїх громадян. А, ну і, друзі, також із цікавого про ймовірні переговори з Росією, це те, що посол Сполучених Штатів Америки в Росії Лін Трейсі сказала, що Вашингтон готовий до конструктивного діалогу з російською владою, незважаючи на існуючі розбіжності. А вони пишуть про те, що російські ЗМІ про це пишуть, і вони зазначають, що посол також висловила сподівання, що в двадцять п'ятому році буде, буде знайдено рішення для мирного майбутнього. Пане Валерію, чи з нами ви на зв'язку?
Так, перепрошую, стався невеличкий збій.
А все добре.
<clears throat> Справа в тому, що закінчується, закінчуючи думку, от ви щойно дуже влучно навели цю тезу, я ще не чув її, цю інформацію від посла США в Росії, яка вказує на те, що переговорні процеси про переговори, переговори про переговори, вони тривають. Сторони намагаються знайти якісь точки дотику. Звісно, я зараз чую чимало нарікань про те, що тут про Україну без України, але це не зовсім так. Тому що звертаю вашу увагу, хто слідкує, то бачить, хто не слідкує, повідомляю. Російські зет-блогери активно зараз відписують ті позиції, які відстоює команда Трампа про українські от саме в цих переговорах. Це стосується і території, і так далі, тому подібне. І там, повірте, на що зараз нарікають росіяни, що Трамп погодився лише на те, що Україну не братимуть до НАТО. Це він відстоює, каже так, що так. І, звісно, він говорить про те, що території, які зараз не контролює Україна, вони так і залишаться під контролем Росії, але про юридичне визнання він не говорить. Тобто таке собі замороження війни, що нами сприймається не дуже добре. А решта питань в процесі обговорення. І от коли ми чуємо таку заяву від посла США в Росії, коли ми чуємо заяви від очільника закордонного відомства Лаврова, коли ми з вами аналізуємо економічний стан Росії, ну, скажіть мені, будь ласка, <clears throat> а хіба не доказовим є факт того, що Путін під час підсумкової конференції, прес-конференції по підсумкам двадцять четвертого року, починає говорити про економіку Росії? Це було перше питання про економіку. Каже, санкції не тиснуть, не працюють. А коли він коментує ставку Центробанку, то каже, ну, ми будемо щось думати, я там сподіваюся, що все буде окей. І Набіулліна за два дні говорить, ми не підвищуємо. Ну, то це, ну, ще раз наголошую, яких ще доказів, ну, не вистачає для того, щоб зрозуміти, що переговори про переговори тривають, але це так само і не означає, що вони завершаться до дев'ятого травня. Ми також це маємо розуміти, тому що Росії є спроможності. Але в будь-якому випадку наміри сьогодні Кремля закріпити режим Путіна, щоб його не повалили, тому що це справді виклик серйозний, зберігатися якомога довше, освоювати бюджети, торгувати назовні і провадити свою екстремістську політику по всьому світу, вони абсолютно очевидні. Тому і тривають ці переговори. На жаль, Україна зараз стала справді заручником цієї ситуації, коли Путін, підвищуючи свої ставки у протистоянні з Заходом, позиціонуючи себе як потужного лідера е, світу, автократичного диктатора, ми справді потерпаємо від цих терористичних агресій і мусимо десь бути, будемо йти на поступки, звісно, публічно цього не визнаючи ніколи.
Пане Валерію, щиро вам дякую за вашу аналітику, за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», з нами був на зв'язку.
Хай щастить.
Ну і, друзі, нагадую вам про збір. Фонд двадцять четвертого каналу збирає кошти на вантажівку з краном для спецпідрозділу «Кракен». І ми дуже-дуже просимо вас у цьому нам допомогти, тому що майже один мільйон гривень потрібно. п'ятдесят відсотків цього збору вже є, треба ще п'ятдесят, треба ще трішки піднатиснути. І давайте ми допоможемо нашим воїнам отримати все те, що вони так потребують на фронті, і потребують це ще на вчора, тому що, знаєте, це там не еф пі ві-дрон, який теж, звісно, потрібен, не якась зброя, це вантажівка, але вона допомагає перевозити важкі блоки, так, для побудови укріплень, чи вантажити Б К. Ну, тобто це також потрібно а, військовим, щоб допомогти їм, можливо, десь трішки полегшити а, їхнє життя в тому, хоча б, знаєте, що ми можемо зробити. Тому прошу вас долучатися. Звісно, хотілося б вірити в новорічне диво, що цей збір ось так раптово закриється, але а, надія поки що лише на вас і на донати. Переходьте за ку ар-кодом, донатьте, також діліться посиланнями на банку зі своїми друзями та знайомими в соцмережах, тому що а, якщо ви не можете задонатити, я впевнена, що хтось із ваших знайомих а, якусь гривню, можливо, навіть не одну, відправить на цей збір. Тож долучайтеся.